Яка зараз ситуація з мовою караїмською?
Якщо коротко, то погано. Носіїв, на жаль, можливо, навіть одиниці. Я не знаю, скільки носіїв караїмської мови в Україні, але, ну, якщо кримсько-татарська знаходиться, ну, визнана вже на межі зникнення, караїмська прям, ну, вже стоїть на обриві. Це жахливо. Але так, це треба відновлювати, так, це питання не навіть 10 років, не 15 років, це питання поколінь. І в цілому є навіть шлях відновлення, і ми зійшлися на головному напрямі цього шляху. Я у розмові з Ріфатом Чубаровим, ми з ним зійшлися на думці, що шлях до відновлення караїмської мови, враховуючи, наскільки вона близька до кримсько-татарської, шлях відновлення караїмської мови лежить саме через відновлення кримсько-татарської.